В ефірі новини 700 секунд. Далі випуску. Ізмаїл вшанував героїв Небесної Сотні. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті урочисто вручили дипломи магістрам факультету української та іноземної філології. До Дня єднання в Ізмаїльському історико-краєзнавчому музеї Придунав'я виставка дитячої творчості «Закохані в Україну». З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 20 лютого орієнтовно такі: 863 тисячі 580 осіб особового складу, 10 тисяч 134 танки, 21 тисяча 112 одиниць бойових броньованих машин, 23 тисячі 410 артилерійських систем, 1291 реактивна система залпового вогню, 1078 засобів протиповітряної оборони, 370 літаків, 331 гелікоптер, 26 тисяч 21 безпілотний літальних апарат оперативно-тактичного рівня, 3064 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 37 тисяч 961 одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, 3752 одиниці спеціальної техніки. 20 лютого в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. На честь цього зранку в Ізмаїлі відбувся мітинг та урочисте покладання квітів. Подробиці дивіться далі.
20 лютого Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. 11 років тому відбулися масові розстріли майданівців на вулиці Інститутській у Києві. У цей день загинуло 48 людей, які разом з тисячами інших протестувальників відстоювали європейське майбутнє України. У День Героїв Небесної Сотні в Ізмаїлі відбувся мітинг. У ньому взяли участь перші особи міста і району, депутати міської ради, представники військових структур, правоохоронці, працівники бюджетних установ міста та місцеві жителі. Захід розпочався із загальнонаціональної хвилини мовчання в пам'ять про громадян України, які віддали життя за свободу і незалежність України. Також згадали військових, цивільних та дітей. Усіх, хто загинув внаслідок збройної агресії Росії проти України.
20 лютого 2025 року минає 11 років від дня масових розстрілів беззбройних протестувальників на Майдані. А того це 11 років від початку російської агресії.
Адже саме тоді, коли на вулиці Інститутській у Києві гинули герої Небесної Сотні, Російська Федерація розпочала воєнну агресію, згодом анексувавши Автономну Республіку Крим та окупувавши частину Луганської та Донецької областей.
Герої Небесної Сотні стали першими, хто вийшов за межі можливого і засвідчив перед світом рішучість громадян України і їхню готовність покласти життя за загальнолюдські цінності, боронячи свободу, цілісність та демократію.
Це були люди різних національностей, віросповідання, освіти, віку. Серед них громадяни України, Білорусі та Грузії. Наймолодшому було 17 років, найстаршому 82 роки. За неповернення до пострадянської моделі відносин між владою та суспільством, утвердження розвитку України як демократичної європейської країни заплачено дуже велику ціну – людське життя.
Сьогодні в умовах повномасштабної воєнної агресії українці знову відстоюють прагнення жити у вільній суверенній країні та платять за це найдорожчим, що є у світі – життями синів та доньок батьківщини.
Небесна Сотня стала символом мужності, героїзму та громадянської відваги українського народу. Вони стали символом світла та перемоги над злом. Разом із героями російсько-української війни, які відстоюють на фронті наше право жити у вільній соборній Україні, вони живлять та зміцнюють нашу віру в перемогу.
В знак подяки загиблим, які боронили свободу та незалежність, присутні на мітингу поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку, українському діячу та невтомному борцю за свободу України. Вічна слава патріотам, які своїми життями прокладають шлях у вільне, незалежне, мирне майбутнє. Герої не вмирають. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулося урочисте вручення дипломів магістрам факультету української та іноземної філології. Випускники, викладачі адміністрації університету, а також рідні та друзі зібралися разом, щоб відзначити цей знаменний момент у житті молодих фахівців. Докладніше розкаже наш кореспондент.
14 лютого в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулося урочисте вручення дипломів магістрам факультету української та іноземної філології. Захід пройшов у святковій атмосфері за участі студентів, викладачів, адміністрації університету, рідних і друзів випускників.
Сьогодні на факультеті української та іноземної філології ми святкуємо вручення дипломів нашим магістрам. Це дуже важливий день, дуже важливе свято, оскільки вони півтора роки йшли до цього, отримували освіту, і сьогодні от вони нарешті отримують кваліфікацію. Ми сподіваємося, що в майбутньому вони свої знання Направлять на реалізацію своїх мрій, на реалізацію своїх прагнень професійних і, звісно, будуть допомагати розбудовувати нашу улюблену Україну.
На початку церемонії прозвучав державний гімн України, після чого усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих військовослужбовців, серед яких, на жаль, є випускники університету. З вітальним словом виступив ректор Ізмаїльського державного гуманітарного університету, доктор педагогічних наук, професор Ярослав Валерійович Кічук.
Від імені ректорату Ізмаїльського державного гуманітарного університету вітаю вас з такою символічною подією. І, звичайно, сьогодні такий день, що багато з нас освічується в коханні, в особливому ставленні. Хотів наголосити на своєму особистому ставленні до унікального колективу української та іноземної філології. І, звичайно, хотів би побажати нашим випускникам і випускницям успішної самореалізації, фактично успішних перемог на всіх фронтах, як кажуть наразі у нас. І пам'ятайте про свою альма-матер, про своїх викладачів. І я сподіваюся, що набуті компетентності саме в стінах єдиного державного закладу вищої освіти Ізмаїльському державному гуманітарному університеті будуть в нагоді.
Святкову програму доповнили поетичні, музичні та танцювальні номери, зокрема виступи випускниці університету Наталії Колінської, учениці вокальної студії «Нота» Анни Ратнюк, колективу «Єсден Студіо» та талановитих студентів.
Світились айстрами вечірні сутінки. Ця пісня батьківська, єдина суть моя. Носилась мріями ціла калиною. Летіла інієм над Україною.
I've been going through something. 1,855 days. I've been going through something.
За традицією, заступник декана Місєва Тетяна Євгеніївна подарувала випускникам музичне привітання.
Факультет української та іноземної філології об'єднує три кафедри: кафедри української мови та літератури, кафедру романо-германської філології та методики навчання іноземних мов, кафедру англійської філології та світової літератури. Тож очільники кафедри також привітали випускників.
Це дуже важливо, що ми можемо підвести підсумки і побажати вам успіхів у житті. Ви отримали дипломи, ви отримали їх в паперовому вигляді, ви отримали разом з ними також знання, досвід. І я переконаний, що всі ці елементи, всі ці досягнення ваші знадобляться вам у майбутньому житті, у професійній діяльності, у особистісному зростанні.
Хотілося б подякувати Всесвіту за можливість зустрітися з вами, за можливість працювати з вами, за можливість натхнення, яке ми отримали в роботі з вами. І хотілося б побажати вам, по-перше, здоров'я міцного, кохання, зростання, не зупинятися на досягнутому, рухатися далі і завжди тримати зв'язки з своєю альма-матер.
Ми пишаємось вами. Викладачі кафедри англійської філології та світової літератури бажають вам реалізації себе, бажають вам не залишатись на одному місці і бути спеціалістами з великої літери. Тому що диплом з професійною кваліфікацією вчитель англійської мови та світової літератури відкриває перед вами всі двері.
Головним моментом стало урочисте вручення дипломів, а разом із ними випускники отримали грамоти та пам'ятні подарунки.
Сьогодні отримали дипломи магістра випускники 24-го року факультету української та іноземної філології Ізмаїльського гуманітарного університету. Надзвичайно яскравий випуск, талановиті студенти з жагою знань, творчі, креативні. Ми раді, що вони взяли цю висоту. І особливо приємно, що вони востребовані на сучасному ринку праці.
Випускники поділилися своєю радістю та емоціями, а також подякували всім, хто супроводжував їх протягом років навчання.
Я дуже щаслива, що нарешті я отримала свій довгоочікуваний диплом. Стіни цього університету дали мені такий великий-великий шлях до мого успіху. Це незвично буквально вчора бути <laughs> маленькою дівчинкою, а сьогодні вже зрозуміти, для чого ти, зробити якісь перші шляхи до своєї кар'єри. Для мене це особливий день, і він настав дуже швидко. Я дуже дякую всім своїм викладачам, одногрупникам за те, що вони завжди, завжди підтримували мене на цьому довгому шляху. Так, доросле життя, воно таке, можливо, <laughs> колись добре, колись погано, колись перемога, а колись навпаки. Проте <laughs> хтось мені скаже, важливо вийти гарно заміж, або ж важливо мати дуже успішну кар'єру. Я можу сказати, що нам потрібен лише <laughs> невиправдований оптимізм, тому що він завжди, завжди допомагає нам в нашому житті.
Студентські роки назавжди залишаться у пам'яті випускників як час зростання, дружби та натхнення. Попереду нові виклики, кар'єрні досягнення та самореалізація. Кожен із них буде шукати свій шлях, відкривати нові можливості та крок за кроком будувати своє майбутнє. Але де б вони не були, рідний університет завжди залишатиметься тим місцем, де почався їхній професійний та життєвий шлях. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин.
У застосунку «Повітряна тривога» додали функцію вибору локацій для точного сповіщення. У версії 6.3 користувачі тепер можуть обирати конкретну локацію, що дозволяє отримати більш точне попередження про небезпеку. Про це повідомляє розробник застосунку компанія Ajax Systems. Розробники також повідомили, що в обновленні додали можливість вмикати та вимикати сповіщення про підвищену загрозу. Щоб скористатися новими функціями, встановіть застосунок «Повітряна тривога» версія 6.3. Для отримання точних сповіщень про підвищену небезпеку оберіть свою локацію на мапі. Якщо застосунок не оновився автоматично, будь ласка, оновіть його вручну або встановіть повторно, зазначили у компанії. Розробники проінформували, що оновлення вже доступне для користувачів з iOS та Android. Напередодні Дня єднання, який відзначається 16 лютого в Ізмаїльському історико-краєзнавчому музеї Придунав'я, виставка дитячої творчості «Закохані в Україну» учнів Ізмаїльської художньої школи. На виставці представлені 70 творів живопису, графіки та декоративно-прикладного мистецтва дітей різного віку. Подробиці дивіться далі.
Напередодні Дня єднання, яке відзначається 16 лютого, в Ізмаїльському історико-краєзнавчому музеї Придунав'я була відкрита виставка дитячої творчості «Закохані в Україну» учнів Ізмаїльської художньої школи. День єднання був оголошений 16 лютого 2022 року указом президента України як День консолідації українського суспільства на тлі загрози повномасштабної війни. З тих пір кожного року 16 лютого українці відзначають цей день, підкреслюючи, що сила в єдності.
Сьогодні в Ізмаїльському історико-краєзнавчому музеї відкривається виставка «Закохані в Україну».
Виставка творча, творчих робіт наших діточок, учнів художньої школи міста Ізмаїл. Усі роботи проникнені любов'ю до нашої рідної України.
На виставці представлено 70 творів живопису, графіки, комп'ютерної графіки та декоративно-прикладного мистецтва дітей різного віку.
Дітки у нас зараз переживають дуже непростий період, переживають разом з нами, з дорослими, і як ми їх можемо підтримати, чим можемо, і так само вони нас підтримують, і це дитяча творчість, вона надихає нас на те, щоб жити далі, боротися далі. Це любов до нашої батьківщини, любов до нашої рідної землі, мирне життя. І ми приєднали, скажімо, цю тематику до тематики якраз Дня єднання, який з 16 лютого 2022 року був оголошений Днем єднання указом президента України.
Сюжети творчих робіт різноманітні: історія України та трагічні події сьогодення, мрії про мирне життя, пейзажі з видами рідного міста, замальовки української природи, шкільні будні та дитячі ігри.
Наскільки талановиті діти в нашому краї, наскільки вони люблять нашу країну і як вони своїми дитячими оченятами можуть передати для нас, дорослих, всі свої враження, все те, що вони тримають в своєму серденьку. Тому віримо, з таким майбутнім у нас все буде добре.
Після відкриття виставки відбувся невеликий концерт за участі учениць вокальної студії «Нота», солісток та керівника вокальної студії «Креатив».
Бійся, я поруч з тобою, закрию від куль я собою у боротьбі темряви світла, мечем буде моя молитва.
Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, і сильна, розквітає вільно моя.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 33 копійки, продати за 41 гривню 89 копійок. Єврокупівля 43 гривні 71 копійка, продаж 44 гривні 36 копійок.
Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 21 лютого в Ізмаїлі мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний, температура повітря вночі 8-10 градусів морозу, вдень 2-4 градуси морозу. В Одесі хмарно, без опадів, вітер північно-східний 3-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4 градуси, вдень 4 градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.